Вітаю вас, малята! Сьогодні нас запросили в гості тварини. Скажіть, як називається те місце, де живуть різні тварини і де їх можна побачити разом? Це зоопарк, вірно. Пригадайте, будь ласка, правила поведінки в зоопарку. Добре. Скажіть, а чим небезпечні жарти біля кліток з тваринами? Гадаю, ви всі дали правильну відповідь. Зараз відгадайте загадки і скажіть, яких тварин ми не зустрінемо в зоопарку і чому? Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Вірно, це зайчик. Ходить диво по рівнині, дві гори несе на спині. Хто це? Вірно, це верблюд. Дуже товсті ноги маю, ледве їх переставляю. Сам високий я на зріст, замість носа в мене хвіст. Вірно, це слон. Влітку наїдається, взимку відсипається, хвіст гачком, ніс п'ятачком. Чому ми не зустріли в зоопарку свиню? Слухайте ще. Я великий і красивий, як біжу, то в'ється грива. А чому ж ми не зустріли коней? Так, тому що це теж домашні тварини, вони живуть у людей. Діти, а як розміщають тварин у зоопарку, щоб вони не завдали шкоди одне одному? Дійсно, їх розміщають в клітках. А навіщо клітки тваринам? А хто може заходити до кліток? В клітки можуть заходити працівники зоопарку. Співробітники, що доглядають за тваринами, можуть займати в зоопарку різні посади, але всіх їх об'єднує одне – піклування про тварин. А чи знаєте ви, як доглядають працівники зоопарку за тваринами? Чи безпечна ця робота? Життя зоопарку – це щоденний робочий процес. Нагодувати, полікувати, прибрати, відремонтувати, завантажити, помити та багато іншого. Зараз в зоопарку час обіду. Допоможіть, будь ласка, працівникам нагодувати тварин. Розкажіть, хто з тварин що любить їсти. Поєднайте картинку працівника з тваринкою, яку він буде годувати. У зоопарку є такі тварини, які не переносять спеку, а є такі, що не витримують холоду. Є тварини, що люблять жити в пустелі, а є такі, що живуть в горах або в лісах. Тому про них слід піклуватися і пам'ятати про особливості їх життя в природі. В природі всі тварини чудово вміють пристосовуватись до навколишнього середовища, вміють ховатись від хижаків, і в цьому їм допомагає колір шкіри чи хутра. Спробуйте визначити, які тварини заховались.
Ось і добігла кінця наша мандрівка до зоопарку. Розкажіть про свої враження. Як гадаєте, чи подобається тваринам жити в зоопарку? Відвідати зоопарк – це можливість для дорослих і дітей побачити тварин, яких не зустрінеш у нашій природній зоні. Також це може бути єдина можливість для життя хворої тварини або тієї, яка постраждала від рук людини. Без зоопарку такі тварини можуть загинути.